Всім привіт! Адміністрація президента США Джо Байдена зажадала від влади України перейти до наступальних дій і попередила про можливість скорочення військової допомоги з боку європейських країн. Про це повідомила в неділю американська газета з посиланням на джерела. У міру продовження боїв на Україні, по обидва боки Атлантичного океану є страх, що Росія знаходить точку опори, а Україна може зазнати поразки в ряді районів на сході і півдні, а західні поставки озброєнь сповільняться, наголошується в матеріалі. Посадові особи США вважають, що оборона України близька до того, щоб вступити в критичну стадію в той час, як Росія починає давно очікуваний наступ. Адміністрація Байдена в терміновому порядку зажадала від адміністрації президента України Володимира Зеленського закріпити досягнуті успіхи і, можливо, почати свою контратаку. Білий дім, за словами ряду посадових осіб, також сказав помічникам Зеленського готуватися до наступальної операції зараз, коли військова допомога з Вашингтона, Європи надходить вільно, оскільки є побоювання, що підтримка з боку європейських союзників України може бути кінцевою. У Вашингтоні допомога Україні, як і раніше, здебільшого користується підтримкою обох партій, але деякі в адміністрації США побоюються, що відправка додаткової допомоги Києву може ускладнитися через зростаючий опір з боку контрольованої республіканцями Палати представників. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!